Нам дуже, ну, ми цього не хочемо. Хочемо, щоб він був.
Наталія, мама четвертокласника із синдромом Дауна, прийшла до облради, щоб вступитися за очільника Крупівського навчально-реабілітаційного центру, в якому вчиться її дитина.
Він знає кожну проблему кожної дитини. Він знає, бо він тут, я кажу, він, ну, ті діти, як то кажуть, з нуля, от є і випускники, і всі, вони знають його, і він знає всіх дітей. Він, от випускники, він знає кожну дитину, яка була проблема, що до чого. Ну, він дуже хороша, чуйна людина. Ми хочемо, щоб він був. Він багато для школи зробив, дуже багато.
Крупівський навчально-реабілітаційний центр має сотню учнів з різними хворобами та вадами розвитку. Над їхнім фізичним, психічним та соціальним розвитком працює 46 спеціалістів. Чи не всі тут, на Київському майдані? Від сьогодні у них нова керівниця. Колишнього директора Олега Дацюка, який очолював школу 18 років, звільнили.
Таких людей, повірте мені, не знімають з посад. А таких людей навпаки треба ставити. Там, де розрушається, він піднімає все і ставить на ноги. Ну як таку людину можна зняти?
Про звільнення Олега Дацюка в облраді почали мову ще в кінці червня. Очільник закладу нібито привласнив пів гектара землі, які належать цій освітній установі. Про це тоді повідомляли у Волинській обласній раді. Та покарання за це Олег Дацюк не отримав.
Оскільки термін притягнення до дисциплінарної відповідальності за неправомірні дії очільника НРЦ сплив, члени комісії після обговорення вирішили оголосити конкурс на заміщення посади директора Крупівського навчально-реабілітаційного центру.
Конкурс відбувся днями. Охочих очолити Крупівський навчально-реабілітаційний центр було двоє. Колишня очільниця Горохівської РДА, екс-директорка школи номер 24, екс-заступниця обласного центру зайнятості Юлія Гринчук і багаторічний директор Олег Дацюк.
Переможцем визнано Гринчук Юлію Юріївну.
Колектив навчального закладу певнить, результат нечесний.
На рахунок прозорості відеоматеріали з'явилися не зразу після проведення конкурсу, а наступний день після обіду. Протоколи рішень теж були із запізненням, де були визначені голоси, хто за, хто проти.
Ба більше, кажуть освітяни, члени комісії проводили якесь незрозуміле переголосування. Це, власне, відео того самого конкурсу. Учасники Юлія Гринчук та Олег Дацюк по черзі презентують свої стратегії розвитку закладу і виборюють бали у різних блоках конкурсу. Результат.
Коли рахували бали цілими, тобто 1, 2, 3, в обох конкурсантів вийшло в однаковий бал 59 балів.
Аби все ж призначити спецшколі директора, члени комісії раптом включили усі свої математичні знання.
Можливо, тоді десяті?
Десяті підраховувати ті, що були. Те, що це, ну, як варіант.
Ну от, а яким чином? Якщо без заокруглення? Ну, заокруглювати до десятих, тобто 16,2, 18,3.
Простими словами, бали за усі блоки конкурсу додали і поділили на кількість членів комісії.
Було запропоновано порахувати до цілого і до десятих. При перерахунку до цілого числа і до десятих вийшло, що в одного конкурсанта 59 балів, а в іншого 58,9, тобто різниця в 0,1 бала.
Переможниця конкурсу, новопризначена директорка Юлія Гринчук, переконані освітяни, нітрохи не годиться на посаду в Крупівський навчально-реабілітаційний центр.
Людина, яка йде на цю посаду, вона й не має досвіду з роботи з особливими дітьми. От вони нам таку відповідь дали, що і вашого директора колись не було досвіду, але наш директор починав з вихователя, і він знає всю ту роботу з низів.
Працює в даному закладі вже 18 років. Паралельно із ним працюємо більшість нашого колективу, тобто ми його знаємо від початку, коли він тільки прийшов на посаду. Це дуже відповідальна, компетентна людина, яка, ну, жоден в колективі, напевно, не має ніяких до нього претензій стосовно роботи.
Освітяни переконані, влада, обласне управління освіти мало б врахувати думку колективу закладу, батьків, вихованців і випускників.
Дуже хороша людина, дуже освічена людина, дуже дивився за тим, щоб в дітей все було необхідне, що потрібно було.
Завдяки йому ми будемо жити як заклад, а з іншою людиною я не знаю, яка доля закладу.
Натомість в облраді певнять:
Положення про конкурс не передбачає взагалі враховувати будь-чию думку лише членів конкурсної комісії.
мирний страйк таки дав результат. Трійко представників колективу запросили на розмову до голови Волинської обласної ради Григорія Недопада. На розмову журналістів не пустили.
Результат розчарував, тому що єдине, що сказали, що вони на конкурс не впливають. І якщо людина виграла навіть 1/10, то значить вона виграла. І тут ми нічим не можемо допомогти. Це чесна гра була, і ось таку нам відповідь дали.
Чи буде колишній очільник закладу Олег Дацюк оскаржувати рішення комісії, поки невідомо. Натомість в облраді планують офіційно представити колективу Крупівського навчально-реабілітаційного центру новопризначену директорку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.